26 квітня 1986 року вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Випробування на станції, що вийшли з-під контролю, системні помилки під час проектування та будівництва, ігнорування проблем, що виникали на станції – все це було факторами, що спричинили найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. 1 травня у Києві за трохи більше ніж 130 кілометрів від станції проходив травневий парад. Центр змусив республіканських керівників проводити дійства, щоб не сіяти паніку і показати, що ситуація під контролем. Пізніше тогочасний очільник Радянського Союзу Михайло Горбачов визнає цей факт з поправкою, що масштабів катастрофи тоді ніхто не знав. Напевно, справді було важко зрозуміти, що в атмосферу потрапило радіації еквівалентом за різними підрахунками від 300 до 500 бомб, скинутих на Хіросіму. Лише в Україні радіонукліди забруднили приблизно 50 тисяч кілометрів квадратних, що становить площу цілої Словаччини. 30-кілометрова зона навколо станції стала зоною відчуження. У перші тижні після аварії з неї виселили орієнтовно 90 тисяч мешканців, зокрема Прип'ять, молоде місто інженерів та атомників, що будували для робітників Чорнобильської АЕС. Нині це вічно молоде місто-привид, де в центрі зі стін дев'ятиповерхівки обсипається гасло «Хай буде атом робітником, а не солдатом». Чорнобильська катастрофа мала значний вплив на соціально-політичне життя, а дехто називає її початком кінця Радянського Союзу. Обставини та наслідки Чорнобилю намітили формування двох опозиційних до московського центру груп. Главою УРСР все ще лишався Володимир Щербицький, вірний соратник і ставленик Брежнєва. Конфлікти між ним та новим лідером Союзу Горбачовим наростав. Другою групою стала українська опозиційна інтелігенція, для якої питання екології стали початком формування організованого національно-демократичного руху. Згодом обидві ці групи стануть несподіваними союзниками у боротьбі за здобуття самостійності і вже зовсім неочікувано незалежності. Михайло Горбачов став генеральним секретарем ЦК КПРС у 1985 році. Він був по-своєму шістдесятником, прихильником хрущовської відлиги, тому розпочав кампанію реформ, що мали б вивести Радянський Союз з економічної та політичної стагнації, і проголосив курс на перебудову. Горбачов пішов на зближення з Заходом у мирних ініціативах задля згортання гонки озброєнь, спробував включити елементи ринкової економіки в радянську планову та демократії в суспільно-політичне життя. Насамперед проголосив необхідність прискорення економічного розвитку. Горбачов хотів заручитися підтримкою населення, а не партійної номенклатури, тому у міністерств забрали контроль над ухваленням господарських рішень і передали напряму окремим підприємствам. Їх перевели на госпрозрахунок. Це відібрало владу як у центру, так і у республіканських керівників. Також дозволили дрібне підприємництво на засадах приватної ініціативи. Одним з найвідоміших економічних заходів доби перебудови став сухий закон.
В УРСР кількість торговельних точок, які реалізували спиртні напої, зменшилась удвічі. У Закарпатті та Криму знищили виноградники. Це призвело не до зменшення пияцтва, а до розгулу підпільного самогоноваріння. Сухий закон провалився, як і спроби ввести ринкові принципи в планову економіку зі збереженням командно-адміністративного апарату. Падіння цін на нафту на світовому ринку добило економіку СРСР. Реформи перебудови були сміливими, проте недостатніми, щоб врятувати корабель, що тоне, наповнений баластом проблем, що накопилися з часів застою. Він впевнено прямував на дно. Розпочалася стрімка інфляція. Знецінення рубля тягла за собою падіння зарплат та соціальних виплат. Замість знецінених грошей люди перейшли до бартеру. З осені 1990 року в Україні ввели карткову систему та продаж товарів за купонами. Дефіцит та черги стали не лише звичними, а й постійними явищами. Іншу реформу, що була стовпом перебудови, гласність, спрямовували на те, щоб врятувати СРСР. Натомість вона відкрила скриньку Пандори. Гласність передбачала як своєрідний замінник повній свободі слова. Вона передбачала максимальну відкритість у діяльності державних установ і свободу інформації на противагу неправдивості та закритості епохи застою. Разом з тим, гласність не повинна була завдавати шкоди інтересам держави, суспільства і правам людини. Насамперед, інтересам держави, звичайно.